Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вивчили стверджувальну та заперечну форму Present Perfect Tense. Сьогодні ми з вами візьмемо питальну форму Present Perfect Tense. Питальна форма Present Perfect Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова have, has, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Пишемо Present Perfect Tense, питальна форма. Питальна форма Present Perfect Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова have у дужках has, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Питальна форма Present Perfect Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова have, has, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Have I, слухай, read a book? Так, yes, I have, no, I haven't. Ти читала книгу? Have you read a book? Так, yes, I have, no, I haven't. Ми читали книгу? Have we read a book? Так, yes, we have, no, we haven't. Вони читали книгу? Have they read a book? Так, yes, they have, no, they haven't. Вона читала книгу? Has she read a book? Так, yes, she has, no, she hasn't. Він читав книгу? Has he read a book? Так, yes, he has, no, he hasn't. Пишемо. Я читала книгу. Have I read a book? Так, yes, I have. Ні, no, I haven't. Ти читала книгу? Have you read a book? Так, yes, I have. Ні, no, I haven't. Ми читали книгу? Have we read a book? Так, yes, we have. No, we haven't. Вони читали книгу? Так. Have they read a book? Так. Yes, they have. No, they haven't. Вона читала книгу? Has she read a book? Так. Yes, she has. Ні, no, she hasn't. Він читав книгу? Так. Has he read a book? Так. Yes, he has. No, he hasn't. Так. Я писала листа? Так. Have I written a letter? Так. Yes, I have. No, I haven't. Ти писала листа? Have you written a letter? Так. Yes, I have. No, I haven't. Ми писали листа? Have we written a letter? Так. Yes, we have. No, we haven't. Вони писали листа? Have they written a letter? Так. Yes, they have. No, they haven't. Вона писала листа? Has she written a letter? Так. Yes, she has. No, she hasn't. Він писав листа? Так. Yes, he has. No, he hasn't. Так, розуміла? До побачення. Goodbye.